Йдуть пішки, під'їжджають на автівках, хто з власною лопатою чи граблями, а комусь інструмент видають вже на місці. Чоловіки працюють ручними пилами, дехто вправляється бензиновими. Це все черкаські освітяни. У такому мурашнику кожен сам собі шукає роботу, говорить вчитель двадцятої школи Станіслав Пилипенко.
Бо зараз ми ось знайшли роботу, ми її нею займаємось, тому що позвала мене обов'язок перед громадою, перед е, державою, перед е, своєю совістю.
Жіночим колективом працюють виховательки тридцять п'ятого садочка та їх помічниці, розповідає про своїх підопічних завідувачка закладу Олена Бараненко. Збирають скло попід розбитими вікнами, загрібають торішнє листя.
З розумінням, з ентузіазмом. Ви ж бачите, люди прийшли без примусу, без нічого і хочуть нести свою долю праці в нашу спільну перемогу і підтримати людей, які залишились без житла.
Сумніватися в жіночій силі не радить помічниця вихователя Ірина Агаріна.
Ну, мы можем подмести, загребсти, попилить. Мы можем все.
Гуртом можна і море загатити, каже техпрацівниця тридцять четвертої школи Ольга Костенко, адже байдужі допомагати не прийшли б.
З такою кількістю людей, ну, можна за день все, аби машини під все очистити, можна за день.
Запрошувати на допомогу всіх було невиправдано, говорить заступник директора двадцятої школи Валентин Субота. Каже, людей більше, аніж роботи.
Мабуть, треба по три, по чотири школи і кожному определений якийсь дати участок, тому що такий сильно базар получився, що люди не знають навіть, що робити. Нема вже місця, де стати. Ну, зібрались, будемо працювати. Це наша Україна. Ми друг другу на допомогу завжди раді. Попросили, ми зразу прийшли, відгукнулись.
По п'ять-сім осіб від усіх закладів дошкільної та шкільної освіти міста, а ще працівники спортивних шкіл та бібліотек. Загалом сьогодні одночасно прибирають близько трьохсот людей, говорить директор департаменту освіти Черкас Богдан Білов.
Тому що чим більше людей, тим швидше зробимо роботу. Якби тут було десять осіб, то вони б цю роботу робили протягом місяця і, ну, невідомо, чи встигли б зробити. А так, багато колективів, кожен взяв собі по ділянці, дуже гарно, оперативно працюють.
Після розчищення території приміщення протягом місяця-двох відремонтують, розповідає заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Міська влада буде займатися, зараз прораховуємо можливості аби мінімальними коштами, тому що є проблеми з наповненням бюджету наразі, мінімальними коштами обійтись ремонтом, будемо долучати волонтерів, всіх бажаючих, підприємців і так далі, і все-таки приводити його до якогось належного стану.
Відремонтують три таких недіючих садочки в різних районах Черкас. У ці приміщення на постійне місце проживання поселять півсотні евакуйованих людей. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.